Друзі, всім вітання! Київське «Динамо» продовжує готуватися до відновлення чемпіонату, граючи контрольні поєдинки в Туреччині. Але самі результати столичного клубу доволі суперечливі. До матчу з «Динамо Тбілісі» на рахунку киян було три перемоги, одна нічия та три поразки. Але була і одна спільна тенденція. У всіх цих поєдинках кияни забивали, і в усіх цих поєдинках Олександр Шовковський робив якусь певну ротацію, шукаючи нових гравців на нові позиції. Чи змінилося щось у матчі з «Динамо Тбілісі», чи все ж таки Олександр Шовковський залишився вірний своїм принципам? Дивіться в огляді «Динамо» проти «Динамо Тбілісі». Ну а також не забувайте брати участь в акціях від наших партнерів компанії «Фавбет». На нових гравців там очікує бонус до десяти тисяч гривень. Дайте спорту себе підтримати, будьте всередині гри разом з «Фавбет». Тож динамівське дербі сьогодні відбувалося на одному з полів тут у Туреччині. Дійсно принципова зустріч в усі роки, але тепер е, лише у вигляді товариського поєдинку. Сама гра відбувалася під акомпанемент рясного дощу, гроза була і грім так гучно гримів на полі, тому не найкращі умови для футболу були. Ну і це, певно, повпливало на команди, тому що сам матч був небагатий на гольові моменти. В першому таймі першими пристрілювалися київські динамівці. Бражко перевірив голкіпера суперника за меж штрафного майданчика, але так той і не вступав у гру, тому що, відповідно, м'яч після рикошету пішов повз ворота. Ще один небезпечний простріл із кутового також не вдалося замкнути киянам. Тобто бачимо, що голкіпер, двадцять восьма хвилина, а був без роботи. Я вже не говорю про Георгія Бущана, який просто простояв весь матч і мокнув під цим рясним дощем. Дуже хороший момент був у Кабаєва, вивели його на ударну позицію. Кабаєв так у стилі Зінедіна Зідана хотів пробивати під дальній кут, покотив по більярдному, але м'яч зрадницький для нього пішов аж занадто сильно в бік від воріт. тридцять шоста хвилина, чергова атака від українського колективу, ще один удар, рикошет, і тут здається, що голкіпер тбіліської команди все ж таки все контролював після удару Караваєва, але в підсумку м'яч так і не залітає у ворота. Наприкінці першого тайму ще одна хороша атака була від «Динамо», і це останній момент у першу сорокап'ятихвилинку. Знову Бражко, знову за меж штрафного майданчика на точність виконував і забити котре не вдалося. Нулі на табло, ну і тут знову ж таки згадуємо погоду. Сама швидкість гри була невисокою і моментів створювалося небагато. Ось перший і, мабуть, останній небезпечний момент у Тбілісі був, аби забивати, але тут же впорався Нещерет, який вийшов на заміну в другому таймі, змінив він Бущана. Олександр Шовковський нервував у його команди, так як і в суперників мало що вдавалося. Тбілісі вже грало з українським колективом і поступилося Луганській Зарі. Могли б і здобувати перемогу саме в цьому поєдинку, але ось такий гострий момент змарнував Владислав Ванат. Це, певно, був найгостріший дійсно шанс усього матчу для киян.
Ще одна атака на вісімдесят четвертій хвилині. Хороша комбінація в один дотик, але Владислав Супряга також десь розгубив свою точність і цей момент не зміг реалізувати. Ну, бачимо, як рясно дощить. Взагалі дуже добре, що поле хоча б витримало. Дивиться рефері на годинник і дає фінальний свисток. нуль нуль у нас у зустрічі між Динамо Київ та Динамо Тбілісі. В цьому матчі кияни не забивали, але продовжили свою безпрограшну серію.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.